Завдання від лісових звірят. Доброго дня, дітки! Сьогодні нас до себе запрошують лісові звірята. Першою нас запрошує білочка. Вона старанно готується до зими і пропонує нам допомогти їй і пограти в гру «Один багато». У корзинці один горіх, а ми зібрали багато горіхів. Продовжуємо збирати смаколики для білочки. У кошику один жолудь, а ми зібрали багато жолудів. У корзинці одна шишка, а ми зібрали багато шишок. У корзинці один гриб, а ми зібрали багато грибів. У корзинці одне яблуко, а ми подарували білочці багато яблук. Малята, ви молодці, гарно допомогли білочці. Давайте допоможемо і іншим мешканцям лісу. У гості до себе нас запрошує зайчик. В усіх звірів до зими виросли малюки. І зайчик пропонує допомогти нам з вами назвати дитинчат. У білки виросли хто? Так, білченята. У зайчихи зайченята. У вовчиці вовченята. У лисиці лисенята. А у мишки? Так, мишенята. У їжачихи їжаченята. У ведмедиці ведмежата. Молодці, малята, ви гарно впоралися з завданням. А тепер в гості нас запрошують ведмедик та їжачок. Саме ці звірята на зиму добре облаштовують свої будиночки. Для облаштування житла їм потрібно багато чого. От ми й цьому їм допоможемо. Ведмедик та їжачок пропонують пограти в гру, яка називається «Назви лагідно». Для ведмедика гілка, а для їжачка, скажіть лагідно, гілочка. Для ведмедика листя, а для їжачка листячко.
Для ведмедика трава, а для їжачка травичка. Для ведмедика солома, а для їжачка соломка. Для ведмедика пух, а для їжачка пушок. Для ведмедика ми подаруємо малину, а для їжачка малинку. Молодці, малята! І останній, хто нас чекає в гості, це лисичка. Кожна тваринка має своє житло. І лисичка пропонує нам пограти в гру «Хто де живе». Ведмідь живе у барлозі. Вовк живе у лігві. Лисиця живе у норі. Білочка живе у дуплі. Пташка живе у гнізді. Мишка живе у норі. Їжак живе у кублі. Заєць живе під кущем. Молодці, малята, ви гарно впорались з завданням. Лісові звірята дякують вам за допомогу. А я прощаюся з вами. До побачення, до наступної зустрічі.